Вітаю, шановне панство! Позаду мене автомобіль, призначений для того, щоб економити значні кошти вашому бізнесу, а також допомагати по господарству та з доставкою. Це електрофургон saic maxus E deliver три дві тисячі двадцять другого року в довгій базі та з максимальним акумулятором. І так, чому це авто варте уваги? Якщо вам потрібен вантажний фургон, ми розкажемо далі. І так, по характеристиках. Тяговий акумулятор п'ятдесят дві цілих п'ять десятих кіловат години. Із-за цього виробник заявляє тут триста кілометрів запас ходу. Зрозуміло, що це теоретичний. Потужність двигуна у нас дев'яносто п'ять кінських сил. Це дає максимальну швидкість дев'яносто кілометрів на годину і тут передній привід. Зарядитися повністю цей автомобіль на станції швидкої зарядки може за сорок п'ять хвилин. Але з цим є невеличка проблема. Заряджатися це авто вміє тільки постійним струмом, що видно відповідно по порту зарядки, тут є тільки джі бі ті ді сі. І відповідно або потрібен перехідник із Чадемо на цей китайський варіант зарядки, або потрібна спеціальна станція додому, яка буде випрямляти струм. Такі є в основних трьох версіях, значить на три і на сім кіловат вони однофазні, і трьохфазна на двадцять кіловат. Тут уже залежить від того, що більше вам підходить. Звичайно, якщо цей автомобіль буде проїжджати дуже багато кожен день, і його треба буде постійно швидко заряджати, то, можливо, є сенс подумати про станцію швидкісної зарядки для себе. Щоб кожен раз, коли автомобіль повертається на загрузку, можна було швидко його дозарядити і відправити знову в дорогу. В більшій мірі кузов у нас металевий, це добре. Цей метал покритий цинковмісною фарбою. Це зроблено для того, щоб він не ржавів. Тобто свого роду таке от антикорозійне покриття, яке зараз дуже популярне. Перед увесь зроблено з пластику. І це дуже добре, бо з одного боку він легший, що дає нам більший запас ходу і, можливо, варіант більше погрузити в машину. І з другого боку, це його здешевлює. Це також дуже добре. Арки передні і задні, вони зашиті пластиком. Що теж плюс, думаю, пояснювати немає сенсу чому. Болото, пісок, це все з-під коліс не буде кудись там забиватися в машині, воно буде зупинятися цим пластиком. Це, це класно. І так, салон. Салон, ще коли лише цей автомобіль йшов сюди, ясно було, що він буде очікувано спартанським. Це все-таки комерційний транспорт, його завдання бути ресурсним, а не красивим. І відповідно, от у нас тут гума, не ковролін, не войлок ніякий, бо то все зношується, то все зламається, а це буде служити. Механічний ручник. Тут також ніякого покриття немає, тому що, знову ж таки, це комерція. Тим не менше, прямо на всьому не економили. У нас є простенька, але все-таки мультимедійка. Сюди можна блютусом підключитися. Е, також є кондиціонер, є пічка, ну, тобто такі базові моменти у нас є, вони закриті. У нас автоматична коробка передач, само собою. У нас <laughs> ключом запускається автомобіль. Перший раз таки бачу на електричці.
От, з такого, ну, функціональні, е, тут під якийсь стаканчик, під бутилку, напевне, от, е, від формовки. Пластик тут звичайний, дешевий. Ну, так і має бути. Це, знову ж таки, це комерційний транспорт, це треба розуміти. От якщо подивитися туди вниз, видно, це хрестовина керма, все в легкому доступі. Тобто ніяких труднощів з обслуговуванням цієї машини виникнути не по-, не повинно. Значить, ну, напевне, про салон в основному все. Тут більше особливо нічого розказати, тому що це салон простий, він функціональний. Ось у нас тканина, до речі, все менш-більш якісно зібрано. Тобто, якщо рівняти це з якимось умовним там Citroen, Renault, тут як мінімум не гірше, насправді. І так, йдемо, напевне, до того, що в цій машині найважливіше. Отже, найважливіше, що може бути в комерційному вантажному транспорті – вантажне відділення. У нас тут дві двері, значить, одні бокові, сімдесят сантиметрів шириною, другі задні, розпашні. В пропорції шістдесят на сорок вони відкриваються, є ще варіант з дверми, які піднімаються вгору. Втім, це вже залежить індивідуально від ваших потреб. Якщо у вас каром буде грузитися машина, ну, тобто передбачається погрузка каром, то вам двері вверх не підійдуть, тому що він під них просто не під'їде. А от оці будуть якраз ідеальні, вони широко відкриваються, питань по погрузці не буде, точно. Це буде все максимально легко, максимально просто. Перейдемо до вантажного відділення, тобто до того, що в цьому автомобілі найголовніше. У нас тут гума, все така ж, як в салоні. Це класно, це надійно. Є петлі для кріплення вантажу, їх таких шість. І навіть боковини чимось обшиті. Це, до речі, навіть не всі європейці це обшивають. Це, ну, пластик, скоріше всього. І так, тепер геометричні розміри. Для чого ми взяли, власне, рулетку. Європіддон у нас має вісімдесят на сто двадцять сантиметрів. І так, ширина тут, не знаю, видно, не видно.
Не видно, скажеш, скажи так.
Значить, скажу, значить, це сто двадцять шість сантиметрів, тобто сюди легко заходить європіддон. Тепер другий момент, чи легко він пройде між цими арками. І...
Тут чекай секундочку, зафіксую.
Так.
Ага.
сто двадцять сантиметрів є, тобто вони сюди без проблем, без проблем зайдуть. Ідемо далі. Нас же ж цікавить, скільки їх тут поміститься. І для цього треба заміряти довжину самого вантажного відсіку. От. Ну, доки він тут буде, десь от до досі. Це двісті шістдесят сантиметрів. Три європіддона сюди заходять як за добрий вечір. Останній важливий замір – це висота пройому, через який можна завантажити цей автомобіль. Ну, тут чесних сто двадцять один сантиметр.
І так, три європіддони висотою до ста двадцяти сантиметрів. Сюди безпосередньо легко заходять. Значить, виробник об'явив у нас там об'єм шість і три кубічного метра. Тобто, якщо у вас все не на європалетах, то ви можете вантажити туди прям дуже багато. дев'ятсот кілограмів номінальна маса. При цьому в автомобіля задня підвіска ресорна. А це означає, що ці ресори можна посилювати. Виробник цього, звичайно, не одобрить, але кого це цікавить. Тобто, так, можна дев'ятсот кілограм загрузити тонну, загрузити навіть більше, я думаю, і все буде добре. Тому що у нас в основному так і роблять. І так, в заключенні розповіді про цей чудовий автомобіль, насправді комерційний, зробимо невеличкі підрахунки. В процесі я, до речі, замітив, що тут ще доволі зручно сидіти, але зараз ми беремо в руки калькулятор і будемо розбирати, скільки коштує експлуатація такого авто. Значить, за основу ми візьмемо то, що в день він у вас буде проїжджати двісті кілометрів. Це як основа. І візьмемо тариф на електроенергію п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок, такий, який він є стандартний для підприємств за даними Укренерго. Ну, тобто, станом на вчора, коли я дивився. І от оці от розрахунки зараз невеличкі і проведемо. двісті кілометрів у нас, в нашому випадку, це п'ятдесят два кіловати. Будемо вважати, що вона саме стільки проїжджає з одного заряду. п'ятдесят два кіловати, по нашій логіці, навіть п'ятдесят два з половиною, це на п'ять п'ятдесят п'ять, повний заряд у нас коштує двісті дев'яносто одну гривню. Це ми не враховуємо там можливих нічних тарифів, можливо того, що ви його зарядите в себе вдома. Ми зараз ідемо грубо, тобто рахуємо від найнесприятливіших умов експлуатації. Можна навіть сказати, чуть-чуть завищуємо навантаження. І так, двісті дев'яносто одна гривня за двісті кілометрів. Це сто сорок п'ять гривень сто кілометрів у нас коштує, навіть сто сорок шість. Грубо кажучи, кожен кілометр буде обходитися у одну гривню сорок шість копійок. Це зрозуміло. одна гривня сорок шість копійок. Тепер візьмемо аналогічний автомобіль, аналогічного розміру, там умовний Renault Trafic або щось йому подібне, з такими ж приблизно габаритами. Така машина в місті буде брати десь приблизно десять літрів солярки. Знову ж таки, візьмемо літру солярки за сорок п'ять гривень, получається, що у нас сто кілометрів буде обходитися в чотириста п'ятдесят гривень або в чотири п'ятдесят за кілометр. Проти гривні п'ятдесят, грубо кажучи, на цьому автомобілі. Тобто з кожного кілометра, який пройде цей автомобіль у вас в експлуатації, ви виграєте три гривні. Тепер двісті кілометрів на триста шістдесят п'ять, ну відкинемо святкові дні, на триста шістдесят днів, получається сімдесят дві тисячі кілометрів на рік потенційно. Цих сімдесят дві тисячі кілометрів на рік, при тому, що у нас коштує, у нас різниця на кілометрі три гривні, це на три гривні двісті шістнадцять тисяч гривень різниці з дизельним авто аналогічним.
Багато це чи мало, це, напевне, кожен вирішить для себе, але сума дійсно значна, як на мене, зважаючи на те, що цей автомобіль коштує не так аж і дорого, і за кілька років він може цілком собі відбити свою вартість. При тому ми не рахуємо зараз навіть обслуговування цього автомобіля. У нас тут нема масла з фільтром, яке треба буде міняти. У нас немає тут якихось втулок, вкладишів, ще чогось, за що можна переживати, заміни газорозподільного механізму. Ні. У нас є масло в редукторі, якого там літр-півтора максимум, і його заміна не буде дорога, плюс її треба робити далеко не щорічно. У нас є акумулятор, і зараз уже з попереднього досвіду відомо, що акумулятор доволі ресурсна річ в таких автомобілях. І у нас є, відповідно, то, що об'єднує цей автомобіль, наприклад, з усіма іншими авто, у нас так само треба буде міняти колеса, напевне, тут їх треба буде міняти, скажімо чесно, чуть-чуть частіше, ніж на аналогічній дизельній машині, тому що просто вони тут будуть скорше зношуватись. І колодки диски він буде економити. Тому що тут, тут доволі люта рекуперація, до речі. Як замітили наші хлопці, катаючись цим автомобілем, він надзвичайно агресивно береться за рекуперацію. Коли пускаєте е, педаль акселератора, автомобіль в буквальному сенсі починає тормозити. Це з одного боку, ну, цікаве рішення, з іншого боку, ну, він ж вам пробує заощадити кілометри запасу. Тобто цей автомобіль вигідний. Він станом на сьогодні обходиться приблизно у двадцять шість тисяч доларів. Іменно така версія, як от у нас. Довга база, максимальний акумулятор. Є коротка база, є акумулятор поменше. Тут все залежить від того, що саме вам потрібно. Як на мене, така от конфігурація цього фургона, вона ідеальна для того, щоб розвозити товари по місту, для того, щоб обслуговувати, ну, наприклад, якусь ремонтну бригаду, там возити за ними обладнання, для того, щоб возити товар, в тому числі вона може, ну, двісті кілометрів дає можливість вам не тільки кататися всередині міста, а можливо виїхати в район, в область і вернутися. Швидкісна зарядка дозволить за сорок п'ять хвилин вам вернути повністю запас ходу, тобто ви не обмежені цими двохсотма кілометрами. Відносно невеликий акумулятор дає можливість швидкої перезарядки. Тобто плюсів цей автомобіль має дійсно багато. Тому, якщо вас цікавить можливість електрифікувати свій бізнес, свою справу, своє підприємство і економити кошти таким от автомобілем, то внизу під цим відео будуть координати, щоб зв'язатися з нашою компанією, і ви отримаєте всю необхідну консультацію. Наші спеціалісти поможуть вам підібрати цей фургон чи якийсь аналогічний інший і дозволити вам економити вже зараз. Тому звертайтеся.